Є, друзі, така херня, як булінг. Це коли люди емоційно не розвинуті, і вони намагаються за рахунок приниження інших підняти свою значимость. Тому зараз я буду відповідати людям на шляху розвитку. Давайте, друзі, з приводу лайнерів для того, щоб прибивати бітумку. Мені там писали: придбайте хлопцям інструмент. Хлопці завжди мають інструмент, котрий їм необхідний. Але хочемо ми не хочемо, інструмент купується не для того, щоб показувати понти. Інструмент купується для того, щоб він відпрацював свої гроші і допоміг заробити ще. Оцю бітумку хлопці забили за 3 чи 4 дні. Останній раз у нас бітумка була в 22-му році. Ми робили реконструкцію на будинку, котрий проєктували і будували 7 років тому. Добудовували ще одну кімнату на замовлення клієнта. І от там ми прибили 50 метрів бітумки. 23-й бітумки немає, 24-й бітумки немає, 25-й рік у нас є 270 метрів бітумки, котру ми забили за 4 дні. Треба два комплекти лайнерів. На повітрі ви не придбаєте, не будете лазити на другому поверсі, електро з кабелями на другому поверсі лазити ви не будете, вимикають електроенергію, значить, це акумуляторної системи. Треба два комплекти. Сам лайнер і два акумулятора до нього, і тому ми маємо 35 тисяч гривень. Це більш-менш нормальна модель, а треба дві штуки, того 70 тисяч гривень. 70 тисяч гривень для того, щоб скористатися 3-4 дні на 3-4 роки, ви придбаєте, друзі, собі, якщо воно вам потрібно. Якби я займався чисто дахами і чисто бив битумку, повірте, у хлопців були би лайнери у кожного в кишені і ще один запасний комплект. Але при таких умовах, що ми будуємо в комплексі і виконуємо роботу з різними матеріалами, ні я, ні хлопці поки що не готові віддати свою заробітну плату за декілька місяців раді того, щоб вам показати понти. Тепер з приводу профільованої мембрани. Дуже класне питання, я на нього вже відповідав на наших вебінарах, і зараз я також відповім тим, хто на шляху свого розвитку. Але побачать наступне відео лише мої підписники, тому підписуйтесь, щоб мене не потеряти, і я надам вам пояснення. До зустрічі!